У святковий день 8 березня співробітники Слов'янського відділення поліції спільно з класним радіо та громадськими активістами провели приємну і водночас несподівану для жінок міську акцію «Квітковий штраф». Аби в креативний спосіб привітати представниць прекрасної статі зі святом та подарувати їм позитивні емоції, такий собі спільний патруль звертався до жінок, яких зустрічав на вулицях міста, і штрафував їх за сумний настрій.
С праздником вас, с 8 марта.
Спасибо.
Мы вас сегодня оштрафовали за неналичие улыбки на ширине плеч. Но и сегодня женский день, 8 марта, международный.
Не могу улыбаться.
Вот вы умеете. Проводим такую акцию «Цветочный штраф». И штрафуем женщин в день 8 марта, которые без улыбки. И чтобы ваше настроение было прекрасное, для вас очаровательное.
Спасибо, спасибо.
Ну, а мы вручаем вам хорошее настроение. Вот вижу уже у девчонок уже улыбочка на ширине плеч.
Спасибо большое.
Скажем так, с праздничком вас, дорогие милые женщины.
Розгублені від приємної несподіванки вже усміхнені представниці слабкої статі мали нагоду поділитися своїми враженнями, а водночас і привітаннями в прямому ефірі класного радіо.
Вот скажите пару слов нашим радиослушателям.
Ой. Ну, во-первых, поздравляем всех с 8 марта. Желаем вам всего самого-самого хорошего, солнечного неба, мира, самое главное. Ну и здоровья вам, счастья, любви, всего самого-самого-самого-самого.
Святковий марафон, що тривав на вулицях міста, викликав бурхливу реакцію перехожих. Після такої зустрічі з правоохоронцями всі учасниці-порушниці залишалися щасливими і задоволеними і вже з хорошим настроєм продовжували відзначати своє улюблене свято.